Бохо Big Size. Теплий одяг по сезону. Багато жінок шукають красиві речі, щоб виглядати завжди привабливо і комфортно. Тому бохо забезпечує жінок різних комплекцій, різних, різного віку гарним вишуканим одягом. У лотіку будуть шубки, красиві пальтішка. Розміра різні, від вісімнадцятого там чи двадцятого і далі. Просто шикардосні лахи.
Чуєш, а як ти з ним працюєш?
Я відео знімаю. Сидим за пазухою. Костюм теплий, кофта, такі штанятка. Ще один такий, просто іншого розміру буде. Дівчата намагаються сортувати одяг, щоб було багато всякого різного, ну і відповідно різні розміри. Отакі комбінації. Багато одягу йде в упаковці, звісно, приходиться це все витягати, але зато ви будете бачити, що є в лоті. Костюм, спідничка і кофта. Тихо-тихо. Так. Вау. Комбінезон. До речі, є одяг такого плану, е, більше легкі варіанти. Е, то там навіть можна такі, знаєте, зараз багато різних буде паті, різних вечеринок, різних корпоративів. То можна вдітися досить красиво. І тому будуть і сукні такі теж більших розмірів. Але це буде в літній категорії товара, категорії, в літньому одязі, то можуть бути там всякі різні попадатися, якби варіанти одягу. Така прикольна штуковинка. У нас було запечатано, мусила відкрити. Такий красивий сарафан, сукня, не знаю, бачите, без рукавчика. Ну, такий комбінезон був бежевий, це такий оливка хакі. Але дуже гарний. Не знаю, що тут. Зараз будемо бачити. Тоже такий бодік.
Ну от, джинси попадають у лоті. Але самі бачите, прикольна сучасна моделька, широка штанінка. Все як має бути. Такий. Не знаю, що це сукня, да. Сукня. Красиво. Тоже сукня чи жакет. Е, є таке, знаєте, називають плаття, е, плаття-жакет, типу. Але дуже красива штучка, така, бачите, з пасочком. Тут досить оригінальна. Так. Дуже багато таких оливкових відтінків. Але, в принципі, це один з популярних на сьогоднішній день кольорів. Мені здається, оливка вона ніколи з моди не виходить. Це є чиста класика. Штанятка. Шкарпеточки. Так, ух ти. Такі прикольні штанятка. Спідничка. Штани з екошкіри. Ну, оскільки лот Big Size, ви ж розумієте, що їх тут не буде півмільйона. Ну, типу, абсолютно дуже багато. Але і водночас досить класні лашки. Я потім в кінці порахую, скільки одиниць є в лоті. Так, ще щось таке з одягу. Чи плаття, чи спідниця. Так непонятно, сарафан. А, то така штука з відкритою спинкою. Сукня. Сукня. Зараз, зараз. Кого? Така сукня. Тут вона така відкрита вся гарно. Така от. І спинка там відкрита ззаду. Знов комбінація боді з довгим рукавом класна. Ну, тут, напевно, знизу дивіться, що дівчата ставлять різні аксесуари. Пасочок такий гарний. М, ще пасочок. Така сумочка. Ось таке прям якась накидуха красива. Прикольно. Ще одне таке боді. Ну і леопард він теж тільки зайшов у тренд цього сезону. Ну і думаю, що він ще довго не вийде з сезону, з тренду. Тому, в принципі, лашки дуже гарні. Скільки одиниць в лоті, я прорахую, коли буду складати лот. Ну і, до речі, лоти по двадцять кілограм, тринадцять дев'яносто євро за кілограм. І обалденні такі шкари, ну і всякі такі дрібнички. Топи, бюсти, е, як вони називаються, чокери на шию. Такі всякі кульчики обалденні в аксесуарах тут.
Ну і шалена дьяволиці. Ось такий лот наповнення. Замовляйте, тому що товар такий м, досить специфічний, але багато людей його шукає.